Рейтинг довіри до самого Дональда Трампа після всіх його останніх витівок впав. Американці зараз записують навіть відеозвернення до Трампа і обурюються його поведінкою та заявами. Вони проти дружби з Путіним. А користувачі соцмереж навіть критикують свого президента за його проросійські заяви та нагадують йому, що, власне, Путін диктатор, але точно не Зеленський. Також мешканці США зараз викладають відео, де розповідають про злочини Російської Федерації. І, що ще цікаво, навіть спростовують російську пропаганду та закликають не допустити капітуляції перед диктатором. Тому зараз в Сполучених Штатах Америки набирає сили рух п'ятдесят п'ятсот один. Він проти політики Дональда Трампа та Ілона Маска. І тривають масові протести, які почалися в День президентів сімнадцятого лютого. Отже, протестувальники, які виступають проти цілої низки напрямів політики президента США Трампа, виходять на вулиці по всій країні, зокрема і біля будівлі Капітолію. Багато протестувальників, які зараз виступають проти порядку денного Трампа, приносять із собою на мітинги перевернуті прапори США і виконують гімн країни. До речі, протести почалися і на тлі того, що демократи щосили намагаються протистояти діям Трампа, оскільки республіканці мають більшість як у Палаті представників, так і в Сенаті. Але їхню мляву реакцію багато хто вважає неприйнятною. І ось основна група, яка організувала протест, і назвала себе рухом п'ятдесят п'ятсот один, тобто п'ятдесят протестів, п'ятдесят штатів, один день. Та мітинги затягнулися і тепер ширяться вже всією країною. Американці виходять, як я вже казала, на вулиці міст США і роблять це, до речі, з дуже цікавими лозунгами. Ось, приміром, вони сканують «Не мій президент» або «Жодних королів», або «Це переворот», і навіть кажуть «Боягузи кланяються Трампу, а патріоти підводьтеся». Ну і також вони закликають Маска піти, і так і кажуть «Маск має піти». Бо, нагадаю, американці також протестують зараз проти Ілона Маска і його департаменту ефективності уряду ДОДЖ, скандуючи, до речі, що вони не обирали мільярдера в Білий дім. І ось побоювання американців охоплюють тепер весь спектр політики Трампа, виключно із зовнішньої, як я вже казала. І американці вважають, що адміністрація Трампа намагається своїми заявами, вчинками демонтувати і саботувати військовий альянс. До речі, при всьому цьому умиротворяючи Росію, замість того, щоб допомагати Україні. Ну і ще із цікавих таких моментів, популярна американська співачка Мадонна теж різко відреагувала на пост Трампа, в якому той порівняв себе із королем і написала: «Якщо це жарт, то мені не смішно». Так Мадонна, нагадую, прокоментувала дії американського президента у себе в Інстаграм. Співачка нагадала, що США як країну заснували європейці, які тікали від влади європейських монархів. Також вона виклала ось цю картинку, бачите, це фото зараз на екранах, і вона написала, що це зараз відображає її настрій. Ось так от.
Ну і українські ж аналітики своєю чергою переконані, що на фоні усіх цих подій та новин треба дійсно говорити про нову реальність, в якій Україні потрібно навчитися існувати та захищати свої інтереси. Бо, на жаль, як бачимо, Кремль домігся нормалізації двосторонніх дипломатичних відносин С Ш А, ну і вони виключають Україну і НАТО. І, до речі, Кремль нічим не пожертвував заради цього. А от що робить Трамп на українському треку в останні дні, це все дійсно цілком відповідає його іміджу жорсткого політика і, до речі, нестриманого дипломатичним етикетом. Після того, як президент С Ш А Дональд Трамп накинувся зі звинуваченнями на Україну і президента Володимира Зеленського, назвавши його диктатором з низьким рейтингом, який відмовляється від виборів, низка світових лідерів висловилася на підтримку нашої країни та президента.
Яку цінність мали б вибори в країні, яка три роки захищалася від агресії з боку сусідньої ядерної держави? Як організувати вибори, коли п'ята частина території окупована, а вся країна під щоденними обстрілами? Щоб назвати президента такої країни диктатором, потрібна велика частка цинізму.
І це заявив президент Чехії, а от прем'єр-міністр Норвегії взагалі назвав усі заяви Трампа про рейтинг Зеленського глибоко необґрунтованими. А от президент Фінляндії Олександр Стубб підтримав Конституцію України.
Фінляндія підтримує Конституцію України та демократично обраного президента України Володимира Зеленського. Я категорично не згоден із заявами президента Трампа. Вторгнення в Україну – це імперіалістична війна, яку розпочала Росія.
Своєю чергою президент Франції Еммануель Макрон закликав європейців ухвалити стратегічні рішення про оборону Європи упродовж наступних тижнів та запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва. І, до речі, вже наступного тижня президент Еммануель Макрон вирушить з візитом до С Ш А. Також наступного тижня приїде до Вашингтона і Кір Стармер. Офіс прем'єра Великої Британії підтвердив, що Стармер зустрінеться з президентом С Ш А Дональдом Трампом. І, до речі, у ЗМІ ось вже навіть з'явилася інформація про те, що Кір Стармер запропонує Трампу план з розгортання в Україні тридцяти тисяч європейських військових. І розмістити їх готові у ключових містах, портах і навіть на критичних об'єктах по всій країні, звісно, окрім східної частини. А от канцлер Німеччини Олаф Шольц поки що обмежився лише заявою про те, що відмовляти президенту Зеленському в демократичній легітимності неправильно і небезпечно. Тим часом американці продовжують шокувати заявами. І ось у Конгресі С Ш А з'явився проєкт з пропозицією виходу Сполучених Штатів з ООН. Сенатор-республіканець Майк Лі з Юти вніс проєкт щодо повного виходу С Ш А із дві тисячі двадцять п'ятого року, який передбачає вихід країни з ООН і всіх пов'язаних з нею агентств та навіть припинення фінансування їхньої діяльності.
Майк Лі заявив, що ООН перетворились на майданчик для тиранів і місце для атак проти Америки та її союзників. Тому, каже, треба припинити платити за це. Тож зараз він наголошує на тому, що коли президент Трамп робить революцію у зовнішній політиці, ставлячи, до речі, Америку на перше місце, вони мають вийти з цієї фіктивної організації і поставити за пріоритет справжні альянси, що працюють на безпеку і процвітання їхньої країни. І що важливо, що крім всього цього, відомо, що і республіканець Чіп Рой з Техасу теж хоче внести такий проєкт у Палаті представників. Він теж вважає, що ООН нічого не дає. А от спікер Палати представників США Майк Джонсон вчора заявив, що для ухвалення нового законопроєкту на підтримку України, а тут, увага, цитую, немає жодного апетиту. Про це він сказав на сцені конференції консервативних політичних дій у Вашингтоні. І ось уявіть, на запитання ведучого про те, чи бачить він можливість ухвалити новий законопроєкт на підтримку України, якщо війна затягуватиметься далі, спікер відповів: слухайте, на це немає жодного апетиту. Джонсон при цьому звернувся, вірніше, з цим питанням до аудиторії, яка хором проскандувала «Ні». Ну і при всьому цьому спікер-республіканець зазначив, треба тут також сказати, що дійсно потрібно цю війну довести до кінця. І знаєте, взагалі дуже цікаво у них там зараз події розгортаються, і поки американські політики підіграють Путіну, громадяни США обурені цим. А тепер от найцікавіше. Пам'ятаєте, днями Трамп заявив, що рейтинг Володимира Зеленського зараз чотири відсотки. Так от, Київський міжнародний інститут соціології провів нове опитування ще на початку лютого, і це, до речі, до заяв Трампа. І рейтинг довіри Володимиру Зеленському становить п'ятдесят сім відсотків. Понад сто тридцять українських громадських організацій оприлюднили спільну заяву про неможливість проведення демократичних виборів без сталого миру.
Легітимність української влади – виняткова прерогатива українського народу. Будь-який мирний процес повинен враховувати голос України та логічну послідовність дій для відновлення електоральних циклів. Перше. Сталий режим припинення вогню під гарантії безпеки країн-гарантів. Друге. Підготовка до виборів та відновлення відповідної інфраструктури. Третє. Проведення виборів після досягнення сталого миру, скасування правового режиму воєнного стану та міжнародно-правового врегулювання війни.
Автори документа зазначають, що безсумнівно вибори в Україні мають відбутися, але тільки після завершення війни та досягнення сталого миру, а ще настання безпекових та інших умов, за яких, власне, вибори можливо буде організувати вільно, чесно, демократично і доступно. Україна ніколи не відмовлялася від проведення виборів, але для їхньої організації потрібні час і ресурси, а не вимоги, наголошують активісти. А от серед підписантів заяви громадська мережа «Опора», Центр прав людини «Зміна», Рух «Чесно», Інститут масової інформації, Київська школа економіки та інші. Нагадую, на проведеннях виборів в Україні наполягають вже тепер і в адміністрації Трампа, а не лише росіяни.